Щоденник стартапера 4. А ще хочу доповнити по вчорашньому дню. Спілкувався з Ярославом, з напарником, ну, годину точно. Також спілкувався з клієнтом, також монтував те відео, і це відео я буду монтувати. Я запитав у замовника, звідки він дізнався про мене і так далі. Він написав, що TikTok, далі передивився, підписався, подивився пару відосів, захотів вашу колонку. Чесно, не слухав через навушники, заочно вірю, що це шикарно. Також сподобалась ваша подача і так далі. Думаю, що це все в комплексі, якби просто одна колонка без вас, я б не зацепився. Я коли вчора читав, це так було розйобисно, <laughs> просто піздець. Це так було приємно, що так відверто і точно Олександр, типу як підтвердження, типу якщо це дійсно так, це так ахуєнно. Сьогодні я буду фарбувати. Коротше, паралельно я зараз роблю три колонки, а якщо прям глобально, то 4, четверта робиться окремо, готується. Це дві соти і ще один корпус я зараз покажу. А ще, о, чуть не забув. Ще зранку я підбирав нові компоненти, елементи, шукав на OLX радіо і успішно знайшов і замовив. Є те, що рідке, є те, що я б хотів би спробувати, подивитися. Мені здається, це може бути щось прикольне. Ну і також ще я позамовляв пару штук, того, що вони вже треба. Перед тим, як записувати відео, я типа подумав, що так цікаво виходить, що вчора я прям не хотів, а сьогодні такий: о, можна робити, можна робити. Типу, в мене сьогодні настрій набагато легше, ніж вчора, і це прикольно. Я не думав, що є скільки моментів, які я роблю, і я про них все одно не розказую. Момент також про те, що я замовив рекламу, рекламне відео, воно, скоріше за все, що скоро буде. І я теж приділяв туди увагу, відбирав фото, які потрібно, а також відео. А для того, щоб вийняти відео з інших відео, треба закинути це в монтажну програму, повирізати ці всі штуки і теж скинути. Ну, типу, це теж якийсь процес. Тому я чекаю відоса, мені здається, що буде прикольно.
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up a check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my successes only made them envious, they got upset. I had to put all their egos in check. I want the money, the power.